Вікенд нової української музики.
З нами в студії фронтмен гурту «OMANA» Олексій Богомольний.
Привіт, привіт усім.
Привіт, Олексію! Нарешті, нарешті ми зустрілися з тобою тут, в цій студії. Рада бачити.
Так, взаємно, дуже приємно. Е, дякую, що запросили. Це дуже приємно до вас бути. І ви так класно знаходитесь в такому місці. Шикарно.
Все для тебе <laughs> і для твого класного настрою.
<laughs> Старалися.
Олексію, емоційно можна бути молодим навіть в дев'яносто. Але вважається, що молодість людини триває до тридцяти восьми років. Ти відчуваєш себе молодим?
Точно молодим себе відчуваю, тому що я постійно щось роблю, не закисаю. Але в той же час я такий дивний молодий, бо я вирішив, як би так сказати, я е, рано, ну, порівняно рано одружився, і я хотів до тридцяти мати дітей. І я маю двох дітей, я такий чувак, який там, не знаю, ремонт в хаті <laughs> робив, тобто виходив ці старі штуки якісь, умовно старі. Але завжди можна креативний підхід, і мені подобається дивитися, що в дійсності є люди, які не фокусуються на віці. І часом ти думаєш, блін, я так часу багато прогаяв на якусь фігню. Я коли іноді знайомлюся з людьми, в яких немає двох дітей, грубо кажучи, і які зайняті, я такий, м? <laughs>
Так, батьки, молоді батьки, привіт-привіт.
Привіт, та. Коли ти думаєш, знаєш, щось зробити, і в тебе хтось захворів, чи дружина захворіла, чи ще щось, тебе запросили на день народження, а ти такий, а, ну ладно. Але це теж організовує, бо тебе там, допустимо, є... Я пам'ятаю, багато пісень OMANA, я вам зараз зізнаюся, вони написані в дві години, коли моя дружина брала дитину гуляти, і в мене було дві години. Я знав, що в мене є тільки дві години. Бо в тебе просто немає безперервних півгодини в день.
Якщо все-таки говорити про молодість і про життєвий досвід, то, ну, дійсно молодість – це в певному сенсі час, коли ти чогось нового дізнаєшся, нові досвіди, нові помилки, чи взагалі просто помилки.
<laughs> Закинувся.
Які помилки тобі вдалося в молодості оминути і, можливо, щось зрозуміти на своєму власному досвіді?
Класно. Ну, я, мабуть, поділюся. В мене самий основний досвід – це, мабуть, наркотики чи алкоголь, тому що, ну, був, так, так, ну, не буду приховувати, але, допустимо, перший раз, коли там ми, ну, умовно, там перепили, ми поїхали кудись з палатками, я там був, не знаю, мені там було скільки, сімнадцять чи що.
В тебе він був.
Я був в такому стані, що п'яні друзі впали на палатку, розтрощили мою гітару, а я нічого не міг зробити. І я такий, все, я не п'ю горілку, я п'ю тільки пиво там, допустим, чи вино. Я з того часу, я лише раз випив горілку там трішки. А в плані, ну, наркотики це є різна штука, треба розділяти. У мене був один досвід, я попробував певну таблетку, після якої я блукав додому, і мого друга зустріла мама, вона подзвонила, мій брат відповів на телефон, І вона сказала, зустріньте там свого брата, тому що щось мій не дуже. І він мене зустрічає, а я його не впізнаю. І він мене питається, ти хоча б знаєш, хто я? А я кажу, в тебе голос як мого брата. І я тоді зрозумів, що я став не кращих гопників, яких я не люблю.
О, жах який.
Я, я став на стан, тобто тим, ким я точно не хочу бути. І от це був мій, як би так сказати, спробував і закінчив.
А зараз би ти це зробив ще раз?
Зараз я би не зробив, бо я знаю, що я прийшов. Ну, тобто, я з такої точки собі проаналізував, тому що нас, нас іноді є весела компанія чи ще щось, і е, ти ще ніхто не знаєш, хто як реагує на це. Краще бути чистим, свідомішим і знати свою міру, тому що е, це не дасть тобі щось. Ну, тобто, є люди, які кажуть, є іноді просто цілий культ, що довкола цього ти знайдеш музу чи натхнення. Ти знайдеш музу чи натхнення, коли ти в собі розберешся, а не коли ти відключиш свій розум.
Чудова думка. В тебе були помилкові мрії? От ти мріяв про щось таке, а потім це виявлялось розчаруванням.
У мене багато мрій здійснювалися, і е, ну, там, я взагалі іноді думаю, що це так просто, хоча для когось це недосяжно. Там.
Якщо говорити тепер про зрілість, то якою ти бачиш свою зрілість?
Я дуже хочу, поки в мене є розум свідомий, не зупинятися, щось творити, я буду переключатися. Я, я допустим, ну, коли розібрався з гітарою, я почав синтезаторами захоплюватися. Я, я хочу постійно в щось себе налаштовувати. Я себе уявляю дідуганом, в якого будуть дреди, <laughs> і всі будуть внуки в шоці, <laughs> чи друзі внуків, що в них такий класний дід.
Ми говорили про твою молодість, але ж ти молодий батько, і у тебе двоє дітей, які теж стануть молодими. Які історії про життя ти розповідаєш їм для того, щоб життя по ним не вдарило?
Знаєте, от коли ти щось хочеш розказати своєму сину, він бере і втікає, або йому в цей момент не треба слухати, це я не знаю. Тому я стараюся з ними якось бути, ну, дуже вічливими. І, ну, може, вони ще занадто юні, але я зрозумів.
А скільки їм?
шість і десять. В принципі, старшим вже я говорив вже навіть про е, розмноження, можна так <laughs> сказати.
Так.
Бо, бо ця тема, як сказати, зараз ми бачимо дітей іншого покоління, тому що е, я по-старшому відчув, вони ростуть, що в них є YouTube, і в будь-який момент існує зелений трактор, існує поганий тато, який не хоче його включити. І от я, мабуть, найбільше з ними зараз борюся, я YouTube взагалі їм заборонив, виключив, заблокував, бо е, регулювати російський контент я не міг. І там, типу, безконтрольщина. Нашим батькам, може, було трішки легше з нами. Хоча в них були, мабуть, тяжкіші е, часи, але зараз в дітей набагато більше вибору, і ти маєш їх якось направляти, бо е, вони споживають вісімнадцять плюс, вони можуть отримати просто так от. Чик. А нам, щоб це отримати, треба було там знайти знайомого брата, <laughs> Чи щось таке.
І впізнати його.
Це так.
Ти своїх дітей виховуєш так само, як твої батьки виховували тебе? Чи в тебе свої методи?
Ні, протилежно. У мене, допустим, тато хотів мене навчитись на... кататися на велосипеді. Три ровера вдома, я не катаюся. Хотів навчити мене їздити на машині. Оце вже через п'ятнадцять років, там, що я сам <laughs> дійшов до того, типу, там, чи скільки. Але от щось цікаве в вихованні дітей, я, я їм, допустимо, різну музику включав і тестив, що їм залітає, що не залітає. І це було дуже весело, коли там ти бачиш, що там я пробував, чесно, дуже різно. Навіть те, що я ненавиджу, навіть шансон включав, типу, настільки.
І як?
Перше полюбився Майкл Джексон і Джиммі Хендрікс. З українського їм на ура Карна, ВВ і Фліт. Їжачок. <laughs> Але коли вони почули Калуш, все, я навіть повів їх на концерт Калуша.
То?
Ну вони не чули вдома рівної музики, вони слухали Deftones, вони такі, тато, ти вмієш грати Годжіра на гітарі, там, типу, чи там, мені подобалось, наскільки вони вільні, там, допустим, підсіли на Gorillaz і взяли маркером, написали на футболці якось Gorillaz криво, щоб мати свій мерч на своїй, типу.
На твоїй футболці?
Тому от ти в цьому, це дуже прикольно, мені на них теж тестити, їм, їм дуже цікаво, що в мене є музика. І вони для цього ставляться, що це щось дуже просте, і вони всі теж думають свої альбоми записувати.
Якого ти майбутнього хочеш для своїх дітей?
Ну, звісно, що ми всі хочемо, щоб була сильна, розвинута Україна, демократично підкована, щоб не обманювали один одного. У нас багато несправедливості ж є. І навіть в цей же час, коли ми розуміємо, що війна, ну, хочеться, щоб вони цього не знали, війни. Ну, мабуть, вона їх ще, ну, як сказати, тінь ще буде тривати довго. Але в той же час, мені здається, що коли ми маємо щось таке страшне, тяжке, ми більше цінуємо якісь прості речі. І мені хочеться, щоб вони це цінували, бо е, от ми реально зараз... Е, я, я дуже радий, що я прийшов сюди, що ми зустрілися, бачити посмішку. Це, типу, це настільки усвідомлення, що ти йдеш по цьому чудовому Києві, в тебе є цей шанс. Ну, тобто, хочеться, щоб вони так само цінували життя, а не просто о, мені скучно, там, умовно, новий айфон, що там в Тіктоці залипнути. Ну, хочеться...
Проявлятися в цьому житті.
Та-та. <laughs> Дякую.
Друзі, я пропоную просто зараз зробити трошечки гучніше і послухати е, музичний номер в ефірі «Вікенду нової музики».
Ого!
Просто є багато пісень про молодість, є про дитинство, а я пропоную створити номер про те, що в будь-якому віці важливо залишатися радісною і щасливою людиною.
<laughs>
Е, Олексію, як ти? Да?
Окей, добре, я не готовий. Це прямий ефір.
Так, це прямий ефір.
<laughs> Насолоджуйтесь тоді.
Друзі, ну вже як вийде, знаєте.
Добре.
Зустрічайте! Олексій Богомольний та Ксенія Івась у вікенді нової музики. Час летить, ми разом з ним.
Не наче як Бетмен,
Самі себе, бува, смішим.
такі ми уперті, і Джокер не потрібен нам.
Всміхаємо щиро.
Коли весь світ тріщить по швам, ми любимо Київ.
Ми любимо Київ. Дякую тобі за цю чудову е, музичну імпровізацію. <laughs> Класний дует.
Та. Як далі без Ютуба у Радіо Промінь появився свій канал. Підписуємось, ставимо лайки і дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.